Всім сатнам! В цьому відео хочу розказати про бандхи, які ми робимо під час практик кундаліні йоги. Бандха – це замок, певний замок в певній частині тіла для того, щоб ми більш активували цю чакру, активували енергію, щоб вона наче потім вибуховою хвилею, потім на видиху піднялася знизу до гори. І ви відчули максимальне наповнення себе енергією. Перша бандха, і вона дуже головна, вона найголовніша і не тільки в кундаліні йоги, в усіх видах йоги її використовують. Взагалі всі бандхи використовують в усіх видах йоги. І найголовніша – це мула бандха. Вона знаходиться внизу. Ми підтягуємо м'язи тазового дна, максимально стискаємо ті м'язи і увагою своєю, повною концентрацією підтягуємо цей замок, наче догори по хребту, максимально вверх, аж до самої маківки, і не відпускаємо цей замок. Коли ми підтягуємо мула-бандху, м'язи тазового дна, підтягується ще низ живота. Відчуйте і трохи постискайте мула-бандху. Добре? <laughs> Спробуйте. М'язи ануса. У чоловіків це м'язи, це тіло промежності, <laughs> промежності. Так, і у дівчат це м'язи ем, влагалища. Тобто ми максимально стискаємо. Це я називаю такі тригерні зони для мула-бандхи. Ви взагалі можете підтягувати повністю всі м'язи тазового дна і навіть стискати свої стегна для ще більш щільності. І коли ми там стискаємо, так, там все напружується, і туди такий добрий буде прилив крові, енергії, коли ми будемо все відпускати, таке тепло буде розходитися. Ви можете зараз стиснути всі м'язи внизу, потримати трохи, відчути цю напругу, наче там все наливається, набухає наш лотос. Відпускаєте і відчуваєте, яке йде тепло. І проводьте це тепло обов'язково по своєму хребту, по спині, вверх аж до самої маківки. І відчувайте задоволення, такий кайф, відчуття себе знизу, наче ви поєдналися з землею, з корінням, наче ви дерево і пускали коріння вниз. Таке максимальна концентрація, така земна концентрація відчуття свого фундаменту, своєї опори. Так? Інша бандха, друга бандха, котру ми завжди робимо. Тобто ми взагалі всі бандхи робимо вдих через ніс Затримка дихання, робимо мула бандху, потім робимо наступну удіяна бандху. Як робиться удіяна бандха? Ми підтягуємо пупок всередину, ми робимо ось цю удіяну, коли наче наш а, живіт повністю притискається до спини, повністю до хребта, і такий вакуум утворюється в животі. Ми пупок направляємо до спини і також підтягується верх живота, наша зона сонячного сплетіння. І ми максимально тут все стиснуто. Тобто, коли в нас мула бандха підтягнут низ повністю і низ живота, удіяна пупок і верхня частина живота. Повністю низ зафіксований. І там саме происходить така набхі енергія, така хімія, така все воно потім, потім починає бурлити, коли ми відпускаємо цей замочок. Давайте спробуємо. Робимо добрий вдих через ніс. Затримка дихання, мула бандха і удіяна бандха. Тримайте і знову ж підіймайте увагою цю енергію, цей замок, наче по хребту, хребет за хребтом, догори, догори, догори і видих через маківку. Є? Відпочиньте трохи. Я буду розказувати далі. І третій замочок. Третій замок – це джаландхара бандха, це горловий замок. Давайте розіб'ємо цей замочок на три кроки. Ми будемо як робити? Ми дуже зараз розтягнемо цей замок, як можна його робити, потім воно так раз і зробиться дуже швидко. Угу. Ми робимо добрий вдих через ніс. Затримка дихання. Ми підіймаємо голову догори, так, і вдихаємо, довдихаємо. Потім підборіддя до себе і затилок тягнемо туди назад маківку. І потім третій етап, ми підборіддя максимально до грудної клітини, до зони ключиць. І повільно відпускаємо замок і видих. Три етапи. Вдих, максимально голова догори. Третій етап – підборіддя до себе. І третій етап – підборіддя ще вниз до грудної клітини. Повністю нахиляємо голову. Це ідеальний, ідеальна джаландхара бандха, ідеальний горловий замочок. Вдих, ще зробимо, так? Вдих до себе і вниз. Для того, щоб відпустити замок і видихнути, ми спочатку відпускаємо замки і видихаємо. Так з усіма замками. Тобто ми стискаємось і ми не, ми не можемо видихнути, будучи в цьому стиснутому стані. Ми відпускаємо всі зажими і тільки потім видихаємо. Для цього я промовляю, да, вдих, затримка там бандхи, Тримаємо і кажу видих. І коли ми робимо і, ми відпускаємо замки, і потім робимо видих, коли я кажу видих. Давайте спробуємо всі бандхи зробити зараз. Угу. Вдих через ніс. Затримка дихання. Мула бандх. Удіяна бандх. Джаландхара бандх. Можна не в три етапи горловий замочок, та? А так раз і зробили цей замок. Тримайте. І відпускаємо м'язи. Видих. Одразу повільний вдих і видих. Спостерігайте, що відбувається зараз в тілі. Це обов'язково. Іначе просто навіщо ви це все робите? Давайте ще один раз і буду вас відпускати. Робимо вдих через ніс. Затримка дихання. Мула бандх, Удіяна бандх, Джаландхара бандх. Тримайтесь. Ще більше себе стискайте. Не зупиняйтеся. Ви ще більше і більше і більше, максимально наскільки ви зможете. І видих. Ще трошки подихайте. Десь десять-п'ятнадцять секунд не рухайтесь, просто спостерігайте. І потім починайте більш активно дихати через ніс, порухати пальцями рук, навіть пальцями ніг, як би ви не сиділи. І вже можна відкривати очі повільно і насолоджуватися практиками і бандхами. Всім сатнам!